Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила, 15:30, 15 січня. Про трагедію в Дніпрі та коментарі Арестовича. Мене запитують. Арестович заявив, що в Дніпрі на будинок упала ракета, яку збила ППО. У повітряних силах цю інформацію спростували. Зараз будемо розглядати, що там була за ракета. Хочу вам нагадати, що про масовані обстріли 14 січня я вас попереджала. Хто почув, той почув. Я попереджала, що є велика загроза обстрілів житлових будинків. І я уривок цей показувала людям, що підтвердився прогноз, для того, щоб люди, які не вірять в Таро, могли все-таки переконатися, що більшість моїх прогнозів здійснюється, і були також попереджені, тому що в мене волонтерський канал, я не отримую за нього гроші, якщо хтось думає, що так багато я заробляю, ви можете перевірити на спеціальних сервісах, чи виплатив мені хоча б одну копійку YouTube наразі. До чого я це веду? Є кінчені дружини псів, бо я не можу сказати інакше слово, яке на су починається, на ка закінчується, які мені кажуть, іди лікуйся за те, що я попереджую українців, що будуть загрози ракетних обстрілів. Ви уявляєте? От запитують мене в коментарях, чому війна не закінчиться? Та тому що є отакі, вибачте на слові, уроди, які псують енергетику, які не дають, щоб диво звершилося. Ви розумієте? Ось так. А тепер давайте про Арестовича, який також підливає масло в вогонь. Дивимось, чия та була ракета. Чи було то ППО наше? Дивимося, чи було то наше ППО. В Дніпрі ракета 14 січня. Сімка пентаклів. Про яке тут ППО може йти взагалі мова? Сімка пентаклів. Вони херячать без кінця нашу Україну ракетами. Це вже ситуація, яка давно затягнулася. І Арестович розказує, що це було ППО. Повернувся в нього язик. Давайте далі дивимося, чому Арестович вирішив сказати таку версію. Випадають вже самі карти. 10 жезлів. Набридло йому щось важко. Мабуть,